Шановні голово, шановна громада, депутати, я звертаюся до вас як громадський активіст з технічних видів спорту. От, я хотів би доповнити попереднього виступаючого. Чому? Тому що це якраз стосується цього комплексу, про який говорив виступаючий, по митрополита Шептицького. Скажіть, будь ласка, як так вийшло, що ви рішенням чи міськради, чи вашої установи відтяпали кавальчик так називаємо картингової траси? А ви знаєте, що, допустимо, оцей комплекс, спортивно-технічний комплекс, є унікальним комплексом на всю Україну. Такого комплексу він єдиний в Україні немає, щоб включав в себе картингову трасу, авіамодельний, автомодельний, футбольний майданчик і так далі. Сьогодні ви, ховаючись, я був у відпустці, знаю, що приходять землеміри, міряють, щось туди. З ким ви порадили, з ким ви хоч би, будь ласка, узгодили ці питання? Ні з ким. Сьогодні ви підсунули пліт комунального підприємства «Базар», підсунули під саму картингову трасу. А ви знаєте, що з технічних вимог заборонено це робити, тому що наші діти, які там займаються, тренуються, не дай Бог він не вписався в поворот, він попадає у ваш пліт. Це трагедія. То що, ви боретеся зі спортом, чи ви як ви хочете? За рахунок розширення, я розумію, що потрібний і ринок, потрібно десь і ятки для торгівлі і так далі. Ви самовільно відтяпали, вирішили, ні з ким не порадившися, ні з технічними спеціалістами, ні з ким. Сьогодні на тій території, яку ви відтяпали, знаходиться 41 береза, яку садили діти колись. Як вона сьогодні? Звичайно, вона вся піде під ніж. Тим більше ви не унеможливили можливість проведення ні обласних, ні всеукраїнських, ні міжнародних змагань, що колись буде. Да, звичайно, траса знаходиться зараз в не досить придатному стані, але зараз зібралася громадськість області, я не говорю міста, а області, для того, щоб відреставрувати, відремонтувати ту трасу. Це єдина траса, вдумайтеся, в нас, в західному регіоні. А в межах України це єдиний такий є унікальний комплекс, який знаходиться в центрі міста, в парку і так далі. Ні, ви збоку дозволяєте будівництво приватного житлового будинку. Де футбольний майданчик зараз? Вже планується будівництво офісних приміщень. Це є нормально? Я 25 років працював завідувачем того спортивного комплексу. Я будував цю трасу. Мені сьогодні дуже образливо і тим дітям, і тим вихованцям, які пройшли нашу школу. Я би хотів, будь ласка, щоб ви, як мер міста і, будь ласка, панове депутати, подумайте над тим питанням, тому що ви обмежуєте не тільки міських дітей, ви обмежуєте і дітей всієї області і всієї Західної України.
Тому що раніше ми могли проводити і змагання там різного рівня, сьогодні ми не можемо. Да, ми знаходимо якісь кошти, можливості, залучаємо спонсорів для реставрування, ремонту траси. Що робить крім того, скільки разів я особисто звертався до пана Фляка, санстанцію, щоб, тому що ми межуємо якраз ну, через пліт межуємо з ринком. Ви подивіться, що було там перед Пасхою. Тони, тони сміття, ніхто не звертає уваги. Парк Тупича, так. А чому паркові працівники не обслуговують, не допомагають? Це не є власність якоїсь, бо споруди, звичайно, належать обласній раді, товариству сприяння оборони. Земля належить місту. Але давайте ми разом подумаємо, це ж наше, це для всієї області, це не особисто мені, не особисто вам, не особисто місту. Це всієї області. Чому парк не залучається до прибирання, косіння трави і так далі, наведення порядків? Колись в свій час теж пан Коломійчук прийшов з такими дуже гарними пропозиціями: давайте ми вам трошки трасу там зменшимо, у вас було 750 метрів, ми вам зробимо 720 метрів. Да, а я кажу, на якій підставі то? Да от ви розумієте, ми зараз будуємо тут збоку, хочемо побудувати, як вони назвали, комбустіолог, дуже такі високопарні слова ще пан Коломійчук знайшов тоді. Будемо шкіру вирощувати, будемо що сьогодні там? Garden Hall. Гостиниця з зимнім садом. Так само ви зараз розширяєте, ви ж не спиталися. Я би вас попросив просто уважно до цього питання поставитися, тому що, подумайте, це унікальний комплекс Україні. І давайте ліпше гуртом подумаємо, як його спільно обласна рада, міська рада, товариство сприяння обороні, позашкільної освіти, спільно подумаємо, як його реставрувати, можливо, щось ми змінимо, щось поміняємо і, можливо, привести в порядок його, щоб ми могли гордитися. Це візитівка нашого міста. Я приїжджаю, виїжджаю на змагання, мене люди з других областей питають, а чому ви зараз не проводите всеукраїнських змагань, чому ви не проводите міжнародних?
Трасою зрозуміло, давайте далі конкретно питання, щоб ми цілий день розглядали.
Все, дякую. Я не буду займати більше вашої уваги, але, будь ласка, прийміть це до уваги.
Дякую.